Стільки моментів було, що в принципі цих і не згадаєш.
Кирило Потрас – морський піхотинець, який на протезі здолав смугу перешкод на здобуття берета. Кирило отримав нагрудний знак за поранення. Майже рік тому військовий втратив ногу до коліна.
Я 4 роки у своєї дружини відпрашувався на війну. Вона сказала, дитина підросте, то вже йди. От. Ну, все, а прослужив на самом деле дуже недовго. Так сталося, що перша моя ротація, вона стала, ну, не, надіюсь, не останньою. От, ну, так сталося, що на першій ротації я підірвався.
Кирило згадує, як на бойових позиціях рятував і тварин.
Були кошенята на позиції. Вирішили їх трошки виносити, щоб вони там не погибли, як то скажуть. От, не загинули. От. Ну, одного ніс там і там кулеметник сепарський почав працювати, коротше. Тобто йшов такий, там, трохи напрягався. От. І я перед самим своїм там місцем, там, де ми жили, ця гадюка взяла і випрыгнула в мене з рук, коротше, і все. Кажуть, живий.
З 5 років служби Олександр Криволап 7 місяців у морській піхоті. Сьогодні він отримав берет і нагрудний знак за мужність.
Це був масований обстріл противником наших позицій. Повністю дві позиції було зруйновано. Було тоді 9 поранених у нас.
Що для вас цей берет означає?
Для мене це нематеріальна річ. Це він мені уособлює багато чого нематеріального. Це колектив наш, це... Я не можу словами це сказати. Це лише морський піхотинець зрозуміє, що це.
Смугу перешкод морського піхотинця проходило 800 військовослужбовців, не здали 30. Такий результат вважає вдалим, говорить полковник Аркадій Степаненко.
Необхідно півроку прослужити морській піхоті, скласти всі заліки, це фізичне, розумові здібності. От, і лише потім за бездоганну службу військовослужбовець допускається до смуги перешкод морського піхотинця. Вона довжиною десь біля 5 кілометрів. От. Загалом це як і на фізичне, так і на моральний дух, виснаженість, тому що старшини знущаються над військовослужбовцями, які хочуть отримати берет.
Під час вручення відзнак грав оркестр морської піхоти. Тут 21 музикант і один соліст. Військовослужбовці несуть службу як творчий колектив і виконують бойові завдання, розказав начальник оркестру.
Збирали дуже тяжко протягом 4 років. Був масовий відбір. Перший рік був від 65 кандидатів, відібрали тільки 10. У них у кожного є освіта. Мінімум закінчували вони коледж або консерваторію. В самому колективі ще є два колективи – це ансамбль і рок-гурт наш, який називається «Сувора Догана».
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть напів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Оксана Хлєбос, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсонщина.